Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Займаюся років 3-4. Кумир Нойер, хочу бути схожим на нього.
Я граю 5, вже скоро буде 6 років.
Пліч-опліч дає нашим вихованцям найголовніше – це наснагу, бажання тренуватись. Тобто найголовніше, що для дітей – мотивація. Діти вмотивовані показати результат, і найголовніше, що організація «Пліч-опліч» проходить на дуже високому рівні в одному з найкращих палаців спорту у нас в Запоріжжі.
Бажаю нашій команді, щоб вона перемогла і щоб ми, навіть якщо ми не зможемо зайняти перше місце, щоб ми ніколи не здавалися.
Завтра може йти туди, буде пізно.
Завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.